Успіх нашої роботи напряму залежить від логістики. Доставка людей, обладнання, боєприпасів, їжі – це все критично необхідно нашому бойовому підрозділу. Основне навантаження лягає на нашу автомобільну техніку, бо 90% шляху – це бездоріжжя. І в таких умовах наші машини іноді виходять з ладу. Але серце нашого підрозділу не техніка. Наш двигун – це люди, які ремонтують нам транспорт. У цьому відео ми познайомимо вас з роботою нашої автомайстерні та з людиною, завдяки якій наш транспорт знову і знову повертається до роботи. А перед тим, як ми почнемо, хочемо поділитися з вами важливою інформацією.
Ми не шукаємо героїв, ми шукаємо тих, хто не хоче стояти осторонь зараз, коли країна потребує, як ніколи, захисту.
Ми знаємо, що ти маєш певні сумніви, невідомість, страх потрапити не в те місце, не на ту посаду, не до того командира.
А якщо ми скажемо тобі, що у нас той командир, який думає за своїх людей, тут той колектив, який допоможе і підтримає тебе в моменти, коли тобі потрібна буде ця допомога.
Якщо ми скажемо тобі, що ти сам обереш, ким тобі бути – пілотом FPV, Мавіка, бомбера, крила, інженером або техніком.
Що скажеш ти? Зроби цей крок, а ми підтримаємо твоє рішення і допоможемо тобі тут бути корисним і ефективним на своєму місці, в команді мотивованих і розумних побратимів. Ти потрібен нам, країні, саме зараз.
Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили в наш батальйон та чим зараз займаєтесь?
Попав в батальйон у 23-му році, мобілізувався. Тоді ще було у нас рота безпілотних ударних комплексів, тоді займалися з ремонтом автомобілів. Звісно, роботи багато, автомобілі додаються, групи додаються. Треба проводити планові по заміні фільтрів, масла, ходовка в основному. Буває, якщо автомобіль попадає десь під обстріл, також встановлюємо його. Якщо це нагальна потреба, обов'язково ремонтуємо.
Ця робота складна не тільки фізично, але й морально. Розкажіть, як ви відпочиваєте та розвантажуєтесь.
Та в основному так. Дзвінки додому <laughs> родичам, близьким, трошки відключаємося, ну а потім знову знаємо, що у них все в порядку, і вперед, як кажуть, бій. Хлопці молодці теж відносяться до своєї справи професійно, Стараємося не підвести хлопців, які виїжджають.
Як саме розподіляються обов'язки та робота в майстерні?
На початок то так, всі все робили, а зараз трошки поділились по електриці. Стараємося, щоб одна людина займалася, щоб не путались по ходовці, друга людина, яка більш-менш розбирається в цьому ділі. В основному потрібні спеціалісти. Якщо хлопці приходять з якоїсь своєї професії, стараємося підключати їх іменно по цій спеціальності.
Розкажіть, будь ласка, про типовий ремонт та що в ньому найголовніше.
Забезпечення основне це забезпечення запчастинами. Це основна задача. Чим раніше доставимо запчастину, тим раніше автомобіль буде відремонтований і стає в стрій. Проводимо спочатку техогляд його, що там потрібно замінити, замовляємо запчастини. Поки автомобіль чекає на запчастину, займаємося другим, провіряємо той автомобіль. І отак конвеєром
Скажи, будь ласка, як часто твій бойовий автомобіль потребує ремонту?
Мій позивний Ра, я водій, саме частіше виходить зі строю ходова.
Як ти можеш описати роботу нашої автомайстерні?
Стараються, в дві зміни працюють, машини складають. У мене про них тільки позитивні відгуки. Якщо машина треба на слідуючий день, вони її, пожалуйста, за сутки зроблять. Я в машині навіть впевнений тоді на 100% після того, як вони її зробили. Я сідаю і собі спокійно їду і не переживаю ні за що тоді. Раніше водій, там, де я служив, сам машину ремонтував, то тут хоча б гараж цим займається. Тобто наша автослужба, як, ну, я ж кажу, якій велика подяка.
Ну, так.
Тут великий плюс порівняно з тими місцями, де я служив до цього.
Чи є такий ремонт, котрий ви не можете провести своїми силами?
по ремонту двигунів, іменно капітальний ремонт. Головку ГБЦ відправити в ремонт. Таке, а все остальне, заміна ходових таких компонентів, які потрібно замінити, міняємо самі. Так само стараємося вчитися, щось видивляємося, щось у когось розпитуємо. Знайомі, може, слісаря, які залишились на гражданці, теж допомагають. По місту, теж на СТО там. Люди ніколи не відказують, допомагають, щось підскажуть.
Які автомобілі в основному використовуються і що в них найчастіше ламається?
Автомобілів дуже багато пройшло, навіть не можу сказати. Ну, в основному, L200 щось, по-моєму, що у нас там по початку було, Hilux, Toyota, L200 в основному. Вони ж виїжджають то на бойові, а там дорог нема рівних. <laughs> Звісно, то основне, да, ходовка. Запасаємося, стараємося запчастинами, ті, що частіше виходять з ладу, замовляємо наперед.
Що, на вашу думку, в цій роботі найскладніше?
В основному те, що очікування запчастини, <laughs> яка бажано, аби приїхала раніше, <laughs> яку замовляєш. Чекаєш, ждеш, переживаєш, що коли ж воно приїде, що випустить машину. Ото таке основне.
Якими навичками повинна володіти людина, окрім професійних, щоб легко стати частиною вашого колективу?
Відповідально. Щоб должна розуміти, що хлопці потребують якнайскоріше цього автомобіля, який должен відремонтуватися і виїхати на бойові. Це, я вважаю, першочергово.
Ви не соромитесь запитати пораду у побратима?
Завжди один одному щось підказуємо, обов'язково, тому що, ну, буває, це ж людський фактор, щось десь. Все одно після кожної роботи війшов, глянув, перепровірив, чи все затягнули, чи все.
Як часто приходиться ремонтувати автомобілі не в майстерні, а, наприклад, в полі?
Ну, як треба щось замінити таке, не потребуючи дуже такого об'ємної роботи. Ще ми так не попадали. В основному ми евакуюємо машину на безпечне місце і там вже ремонтуємо. У нас, да, лафета є. Тільки виїхала машина, зразу так, значить, все буде гаразд.
Знаєш, вже плюс. Як часто твій бойовий автомобіль потребує ремонту?
Я водій, позивний бармен. Ми кожні 2 неділі проходимо ТО, і якщо треба щось лагодити, то ми, ну, завжди лагодять. В принципі, машина постійно на ходу. Вона їздить, всі задачі бойові виконує. Мені, якщо треба, щось там поламалося, або щось я чую, що щось не так з машиною, щось веде кудись, тяне чи ще щось. Я набираю майстерню до нашого механіка, і він сам уже тоді определяє, на яке время, коли приїжджать, чи зразу це вони роблять, чи це вони зроблять трохи пізніше. Ну, вони визивають, ми приїжджаємо, вони оглядають це все, рішають, що до чого, як. І якщо є ну, можливість, зразу роблять. Зразу, швидко, на ходу, на місці. Якщо є, ну, треба можливість, що треба зробити машину, і треба швидко його зробити, то вони це роблять. Зробили бистренько, ми хоп, сіли і поїхали на бойові.
А тепер бліц. Питання буду задавати коротко, відповідати потрібно швидко і не обов'язково коротко. Які у вас відчуття після ремонту, коли машина вже готова до виїзду?
Вже на виїзді, ну,
Ну.
звісно, радіємо, що вона поїде, відпрацює своє.
Якою справою займетесь на цивілці після перемоги?
Ще не знаю. Ну, точно не ремонтами <laughs> автомобілі. Повернусь будівельники.
Який інструмент вашої майстерні можна назвати найулюбленішим?
Мабуть, гайковерт. Бистро відкрутив, бистро закрутив.
Яка ваша найулюбленіша робота по ремонту автомобілів?
Заїхала машина, перебрали ходовку і поїхала. То-то.
Наскільки я знаю, від вас ніхто ніколи не чув фразу про те, що якийсь автомобіль більше нікуди ніколи не поїде. Чому?
Все одно десь знайдеться рішення обов'язково возобновити, щоб вона поїхала таки. Треба щось видумати, придумати, не зразу, можливо, пізніше.
Скільки філіжанок кави має випити майстер під час ремонту одного автомобіля?
Ну, я не любитель кави. Одна чашка в день або дві.
Яку найдивнішу річ ви знаходили в салоні автомобіля?
Найдивніше.
Так.
От як приїжджають з-за границі монети. Дуже багато.
Що зробите найпершим після перемоги?
Якось не задумався ще над цим питанням. Головне перемога, а там.